Усім привіт! Вітаємо вас на подкасті Tech Power. З вами у студії Володимир Клеко та Олег Будорович. І сьогодні будемо ділитися з вами порцією свіженьких новин IT світу.
А саме поговоримо про велике оновлення від ChatGPT, власні процесори від Google, український ШІ стартап Mantis Analytics і також про конкурента Instagram від TikTok і багато-багато іншого.
Отож, сідайте зручніше, насолоджуйтесь прослуховуванням, а ми розпочинаємо. А розпочнемо ми з вами сьогодні з цікавої новини, а саме те, що ChatGPT отримає велике оновлення. Як заявляють розробники, ChatGPT Turbo буде мати доволі масштабне оновлення, і, по їхніх словам, він буде думати швидше, вирішувати математичні задачки краще, мати навички письма теж набагато ліпші. Ну і взагалі, якби відповідати коротше і лаконічніше.
Кажуть, що він дійсно-дійсно буде прогресивним і в тому плані в ньому вже з'являться функції для аналізу і розуміння контенту з відео, зображення, аудіо, але воно не з'явиться для кінцевих користувачів, ну, UI, скажімо так, а з'явиться тільки для розробників по API.
Так, що дасть дуже класну і нову можливість для розроблення нових додатків на основі ChatGPT.
Додатків, так.
Плюс заявляють про те, що будуть оновлені дані, на яких навчалась модель, бо раніше, якщо пам'ятаєте, то дані були в ньому і навчалась модель з даних з квітня 2003 року, то зараз воно буде уже з грудня.
Так.
Тобто дані оновилися, ну і відповідно якось модель вже буде знати набагато більше.
Ну, це круто, круто насправді. Просто цікаво, наскільки, ну, різниця буде, от, власне, вони заявляють, що там і математичні обчислення будуть цікавіші, і швидші, і більш точніші, і багато-багато чого. Цікаво би перевірити це з наявними конкурентами, але я думаю, на тій вже арені для штучних інтелектів, напевно, вже починаються якісь баталії.
Ну, вони, в принципі, я думаю, були завжди. Ну, і якби ChatGPT теж на місці не має стояти, бо пам'ятаємо новину про те, що його вже обганяв Клод, тому якби робити щось треба.
Ну, от, власне, він на тій арені це робив, та-та-та.
Так, ну і думаю, насправді, що все-таки працювати воно стане краще, дурно це не були б такі заявки, але питання наскільки. Ну, будемо дивитись, будемо тестити, так само долучайтеся, пробуйте і пам'ятайте, що дана річ доступна тільки в ChatGPT Turbo. Це для преміум користувачів. Для звичайних, поки що знаємо, на жаль, немає.
Українські розробники працюють над ШІ-асистентом для читання книг. Команда українських розробників розробляє додаток для того, щоб ШІ-асистент міг допомагати читати книги. Це дуже круто і насправді дає нове поле в тому аспекті, що Книжку, наприклад, ми вже всі до аудіоформату звикли, і всі переважно там, не знаю, під час пробіжки, прогулянки або просто для релаксації слухають аудіокнигу. Але тут буде відмінна річ. ШІ-асистент зможе, скажімо так, повноцінно втілюватися в персонажа чи героя книги, і ти зможеш з ним поспілкуватися і позадавати йому питання.
Звучить дуже класно. Насправді, я особисто би дуже спробував даного асистента, бо завжди було цікаво більше взяти участь якби в книзі, можна так сказати, поспілкуватись з кимось, поринути, дійсно так.
Власне, та, поринути, поринути.
Як кажуть розробники, зараз ШІ-асистент поки що буде виконувати тільки дані, тільки певні можливості, коли, наприклад, ти читаєш книжку в електронному форматі, і в тебе є якась фраза чи ще щось, ти можеш виділити, клікнути, і там буде, наприклад, кнопочка Explain, і воно тобі видасть так різні дані по тому, що ти там вивів, і якось тобі надасть більше інформації, контексту і всього іншого.
Ага, пояснити. Круто. Це прикольно, бо ти розумієш більше і углиблюєшся в то читання таким чином.
Так, але ну чому?
Тобто, типу, ти не просто, типу, суто хочеш перерозказ, типу, почути, а ти дійсно хочеш зрозуміти контекст.
Так, не просто так. Плюс, зважаючи на те, що от ти читаєш книгу, ти не все можеш зрозуміти, і тобі от тут чогось не вистачає. От ти не можеш зрозуміти це речення, звідки це взялось, чому так. І виходить це завдяки тому, що асистент має, в першу чергу, він знає всю книгу, по-друге, в нього є доступ до інтернету і до різних джерел інформації. Він, відповідно, візьме дані звідти і вже видасть якусь таку контекстну інформацію.
Так.
Це поки що. В подальшому, якраз, як і говорив Олег, це вже буде аудіоасистент, який буде більше озвучувати, пояснювати і навіть спілкуватися і надавати більше контент голосом.
Так більше того, типу, він зможе ставати героєм книжки, і ти можеш в нього щось запитатися. От, наприклад, один з розробників сказав, що він тестував все це на біографії Стіва Джобса, і він захотів з ним поспілкуватися і взяв декілька порад в нього.
Так.
І це було настільки прикольно, тому що він почув реальний голос Стіва Джобса, позадавав йому питання.
Угу.
Звичайно, що, можливо, питання були в контексті книжки, але це були додаткові питання, які не були висвітлені навіть. І, відповідно, маючи контекст книжки, ШІ-асистент зумів йому згенерувати ще також якусь контекстну дотичну інформацію.
Ну так.
Тобто не просто щось там вирвати взагалі з інтернету і просто там сказати, ось тримай. А типу, це було структурована і кластеризована інформація. От в чому штука.
Ну, дуже класно виглядає. Плюс, не забуваємо, що також це буде озвучка різними голосами. Насправді, коли асистент буде озвучувати, будуть різні голоси персонажів, ну і це буде дуже, якби, я би сказав, забарвливо, дуже гарно, так кольорово, ну, дуже крутий додаток.
Класно буде насправді, тому що це дасть можливість ефективніше навчатися.
Так, я згоден. Річ дуже класна, я особисто її точно спробую. Мене вона зацікавила.
Плюс. Тому будемо слідкувати обов'язково і надамо вам будь-які оновлення, якщо вони будуть від даної компанії.
І переходимо з вами далі до наступних новин, а саме, як кажуть в народі, до заліза. І Google випускає новий чіп Axion, який у нас входить в гонку між іншими конкурентами. Як заявляє сам Google, даний чіп дозволить краще обробляти інформацію саме в роботі з штучним інтелектом, тобто самому штучному інтелекту буде легше це робити. Плюс цей чіп так само буде використовуватися в хмарних технологіях і, як вони заявляють, покращить продуктивність на 50% і енергоефективність на 60% відповідно.
На 60. Ну, це прорив однозначно. Тому що, якщо ви згадаєте декілька випусків попередніх, ми згадували, здається, про конференцію AWS в Лос-Анджелесі чи Лас-Вегасі, перепрошую. І там Amazon заявив, що от вони, власне, також випускають свої чіпи для того, щоб їхні хмарні обчислення були більш ефективними. Відповідно, Google так само не відстає, получається, і хоче перемагати. Але є нюанс, насправді. Не знаю, чи це допоможе їм дуже сильно, адже, ну, звичайно, власні чіпи мають вирішальне значення для роботи штучного інтелекту і моделей. Але Gemini відстає від чату GPT.
Я думаю, саме тому вони і хочуть зараз вступити в розробці власних чіпів.
Хардвером.
Ну, чому б і ні? Тому що насправді це дуже дорого. Якщо так само брати ці чіпи з NVIDIA або в когось іншого, це теж додатковий кост, а розробка своїх власних насправді скоротить витрати і дасть моделі так само поштовх у розвитку, тому що якщо чіпи будуть хороші, вони ж будуть давати кращу роботу самій моделі.
Угу. Так, я погоджуюсь. І по-друге, ще насправді це ж дасть їм власний контроль.
Ну і це буде дешевше.
Тобто вони не будуть залежати від якоїсь дочірньої компанії, ну, від когось, в принципі, і не матимуть цієї зв'язки, що там, не знаю, дайте потужніші чіпи, а це буде дорожче.
Ну і плюс це буде уникання від монополізації. От уявляємо, що NVIDIA саме буде свої чіпи всюди та централізовано видавати свої чіпи, і всі будуть в неї купляти, використовувати, то ну, буде так собі.
Тільки централізовано, так. Ну, цікаво, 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 насправді.
Непогана новина.
Google такі якісь по чуть-чуть кроки робить. Це прикольно.
Так, ну, впевнено, я би сказав, не дуже стрімко, але все ж таки робить. І це дуже добре, тому що маємо ще одного сильного гравця, а знаючи Google, все-таки він не робить все дуже погано, мається на увазі, прямо так, щоб стабільно, потрохи.
Стабільно, тобто вже коли щось випускають, то випускають.
Так, ну, як бачимо, він все-таки рухається, і я думаю, з цього буде толк, але все ж таки будемо дивитись, куди воно зайде.
Український ШІ-стартап Mantis Analytics залучив інвестиції від американського акселератора Alchemist. Наприкінці березня стало відомо, що український ШІ-стартап для виявлення фейків залучив $50 тисяч інвестицій від українського фонду ZAS Ventures.
І от у квітні знову новини про залучення інвестицій. Тобто це говорить про те, що наші українські стартапи і користуються відомими світовими акселераторами, зокрема американськими, і укладають з ними успішні угоди.
Якщо чесно, я вже не вперше чую такі новини, що багато українських стартапів дійсно знаходять спонсорів, дійсно мають цікаві ідеї і якось просувають свої продукти, що є дуже насправді крутим. Акселератор Alchemist насправді дуже крута компанія, яка теж допомагає розвивати різні стартапи. Вона має багато спонсорів, вона має багато цікавих людей з певним досвідом, які і дійсно допомагають давати класні ідеї, просувати це все, розвивати і так далі. І дуже добре, що все ж таки наш стартап український саме потрапив туди. Я думаю, що однозначно має бути толк. Тому що акселератор позиціонує себе дійсно дуже крутим.
Так, і також акселератор гарантує подальше залучення коштів, тобто є вхідна інвестиція і, відповідно, подальші кошти також будуть. Плюс здобуття бази менторів, компаній, які зацікавляться, знань. Тобто, в принципі, скажімо так, це є крутий етап, який дає можливість дійсно толковим стартапам залучитися допомогою.
Розкрутитись, розвитись і залучитись так в подальшому.
Та.
І в самому розвитку, і в подальшому використанні навіть потім.
Тому,
Плюс сам стартап теж є доволі класним. Насправді, якщо вас зацікавило, почитайте в інтернеті, знайдіть.
Ну, ми дізналися про цей стартап доволі швидше, адже наш добрий товариш Остап Вихопель працює і є, в принципі, CTO цього стартапу, тобто не остання технічна людина. Насправді ми бачили демо цього стартапу, в принципі, з його екрану, і можу сказати, це дуже круто. Тому що, наприклад, там на карті України зображені точки із якимись новинами, публікаціями від різних, скажімо так.
В певному регіоні, наприклад, так?
То, наприклад, беремо Київ.
Тут
Внаслідок якихось там, не знаю, подій трапляються новини, і, відповідно, публікує дуже багато агентств, новинних компаній.
різні новини, так, що там сталося?
І вони відображаються все на карті, і, відповідно, публікують, в принципі, навіть зважаючи на рейтинги. Ну, коротше, дуже багато там даних береться до уваги. Вони показують, типу, наскільки це є верифіковані дані, типу, і наскільки можна вірити.
Чи збігаються вони насправді з тим, що сталося там, чи й порівнюють? Так, тобто хороша річ, яка допомагає відсіювати зайві речі, фейки, так, і давати якби більш орієнтовані новини саме з чіткістю і з прозорістю.
Ну, це дуже крута штука. Фейки. Yes.
Чого я би сказав, що в принципі в Україні і взагалі в світі не вистачає, тому що ми знаємо великий потік медіа, інформації, різного роду фейків, неправдивої інформації, це все дуже-дуже засмічено.
Потік інформації дуже.
Тому стартап насправді дуже класний. Я сподіваюся, у нього все вийде. І скоро ми побачимо насправді великі успіхи в цьому і будемо самі, звісно, цим користуватися.
І продовжуємо тему чіпів. На сьогодні це не остання новина про чіпи, а саме компанія Intel також вступає у ці перегони по залізу, як кажеться. Ну і заявляють вони про те, що їхній чіп Gaudi 3 під назвою буде доволі класним і насправді складе конкуренцію навіть NVIDIA з їхніми чіпами.
Ну, нещодавно ми говорили про NVIDIA, так, якщо оф-топ, попередній там чи перед цим випуск, власне, і мав зачіпляв новини про те, що NVIDIA випускає свої надпотужні процесори, ті GR00T, чи як ми ще казали на них.
Так, було Грут. Там
Але вони неймовірно дорогі.
вони неймовірно дорогі, ну, але заявлено було те, що вони дуже-дуже класні та дуже потужні.
Потужні.
Ну і, в принципі, там NVIDIA дуже багато новинок теж виклала, це ж на основі їхніх чіпів. Ну і тут Intel каже, що от їхній саме буде дійсно конкурентно спроможним, буде дуже класним. В деяких аспектах він навіть показує кращі результати, ніж саме NVIDIA-івські чіпи, але в деяких трішки, можливо, менші. Але, ну, тобто, достойний конкурент на рівні. Всі ми знаємо, компанія Microsoft любить дуже багато заявляти, тому я сподіваюся, що, напевно, це, ну, було би дуже добре, якби це відповідало реальності, і все ж таки так, воно було.
Подивимось.
Ну, великої довіри поки що немає, але чим це класно? Знову ж таки, як в минулій новині з чіпом від Google, це новий гравець на ринку, гонка, так, і знову ж таки менше монополії.
Гонка продовжується. І
Менше монополії, більше варіантів розвитку, більше варіантів вибору. Ну, мені особисто це подобається, тому що всі ми знаємо, що монопольність приводить до цін відповідного характеру, ну і залежності різних компаній.
ну так, якщо все сконцентрують в руках NVIDIA і тільки вони будуть централізовано виробляти процесори, то це буде, звичайно, трохи крах. Всі ноутбуки в світі, ну окей, добре, не всі. Ті, хто захочуть ще підтримку, будуть централізовані і зосереджені в їхніх руках. Так, це Володя правильно підмітив.
Так, а це не є дуже добре. Ну і звісно, знову ж таки, як забув сказати, Gaudi 3 орієнтований на що? Так само на розробку штучного інтелекту, мається на увазі навчання його, і так само на роботу з програмним забезпеченням і клаудами. Ну, стандартно.
Ну, власне, скажімо так, це такий набір основний, та.
От такі основні критерії. Так. Ну, будемо дивитися. Насправді, така от коротенька новина, але знову ж таки ми показуємо те, що Intel також не сидить на місці і вступає в ці перегони, що є доволі хорошою новиною, а по якості вже і по заявленим всяким міркам ми вже будемо дивитися.
Google запускає Code Assist, конкурента Copilot від GitHub. Компанія Google представила нещодавно Gemini Code Assist на конференції Cloud Next. Цей інструмент є, власне, доповненням коду від ШІ, І орієнтований він на бізнес. Google раніше робив, в принципі, подібну спробу і вже під брендом Duet AI. Але він став загальнодоступним наприкінці 2023 року, але тоді вже Google сказав так, що вони не зацікавлені в розвитку цього, власне, сервісу і, в принципі, хочуть орієнтуватися чисто на Gemini.
Ну, вони тоді якраз над ним плідно працювали і вже збиралися якби більше вкладати в нього всіх ресурсів.
Так. Так, бо, власне, була гонка штучних інтелектів, і вона, в принципі, продовжується, але тоді вона була дуже активною.
Так. Як заявляють, що даний продукт Code Assist буде доступний у вигляді плагіна для VS Code і JetBrains, буде мати, звісно, підтримку Gemini 1.5 Pro, як вони говорять. Я думаю, що і інші версії теж будуть насправді. Кажуть, що так само буде провайднуто 1 мільйон токенів, який дозволить дійсно якось швидше обробляти інформацію, давати більш масштабні речі, ну і набагато швидше з цим працювати.
Ого.
Всім, ну, заявлено доволі велика кількість. Напевно, все ж таки воно буде якось працювати доволі непогано. Постає тільки одне питання саме в тому, як буде воно працювати з моделлю Gemini і чи вистачить саме інформації на тренованій штучній моделі, і як воно сам, щоб конкурувати з Copilot.
Щоб конкурувати з Copilot, наприклад.
Так, оце найбільше питання.
Віриться мало, чесно кажучи, бо враховуючи, що Copilot – це є надбудова над GitHub, скажімо так, і в них, власне, ресурсів для тренування, ну, в рази більше мені виглядає, чесно кажучи. Хоча я не кажу, що Gemini погано, і в Google менше ресурсів, інструментів, але Copilot якось більше вже асоціюється для роботи з проектами просто.
Ну, так, як там, до речі, так само написано, що Code Assist також можна точно налаштувати на основі внутрішньої кодової бази компанії. Ну, це вже коли свій код є, так?
Це додати, та.
От, але, ну, думаю, не буде сильно цього достатньо, насправді. Хоча результати, якби і в самому, насправді, коді в розробці, Gemini показує себе доволі непогано. Але, знову ж таки, ну, все ж таки в GitHub база набагато більша.
Ну, коротше, звучить дійсно так сумнівно, тобто ми не кажемо, що це направду він не буде конкурентом, можливо, виявиться все навпаки. Хто його знає.
Можливо.
Google завжди вмів дивувати і насправді продовжує це робити, тому я думаю, що, можливо, таки в них щось цікаве вийде.
Мені, до речі, подобається, що от в них є багато різних продуктів. Можливо, не всі вони класні, можливо, не всі вони топ, але вони є, вони стараються.
Але вони стараються.
А чому от я, наприклад, за здорову конкуренцію? Конкуренція – це класно.
Так?
Тобто, яка б вона не була, десь гірше, десь краще, але своє та й точно попаде. І плюс є, в тебе є вибір, в тебе є альтернатива. Це вже дуже добре.
Там, тому обов'язково будемо дивитися. Насправді, як тільки вийде оновлення для JetBrains, я 100% захочу спробувати, тому що в мене на проектах використовується Copilot, у нас він дозволений, він, власне, сканує весь codebase і дозволяє вносити реально логічні вправки і поправки, і, в принципі, скажімо так, робити твій код кращим. Тому буде цікаво, як, власне, Code Assist впорається з цим.
І до завершальних новин у сфері медіа, а саме можна сказати, що TikTok створює конкурента Instagram. Цікава, сильна заявка, скажімо так. Як заявляють розробники TikTok, нова програма, скажімо так, новий додаток TikTok Notes, який буде конкурентом Instagram, кажуть, що вже з'являються notification у користувачів TikTok, що ось такий от новий додаток TikTok Notes вже буде існувати, тобто його вже рекламують, з'являються всякі випливаючі вікна про це.
Інстаграму.
І також кажуть, що він ще недоступний, і вони ще над ним працюють, але заявка доволі сильна. Постає питання про що? Як саме це буде виглядати, для чого це потрібно і чим це взагалі буде корисно, насправді. Тому що Instagram, ми знаємо, є платформа дуже велика, потужна, вона вже роками на ринку. Що ж такого може запропонувати TikTok, щоб саме дійсно якось заманити користувачів?
Ну, мені, чесно кажучи, дуже дивно це TikTok Notes, <laughs> починаючи від назви і продовжуючи, власне, ідеєю цього додатку.
Ну, новина така от цікава, я би сказав, така вкидна, тому що, ну, немає ще варіанту його так сильно спробувати, десь подивитися, там дійсно, що вони пропонують, так, але заявка вже така висить.
Так?
Ну, не будемо відкидати ще те, що саме TikTok – це теж потужна платформа, там є дуже багато користувачів, дуже великі так само бізнеси, там теж є реклама і все-все інше. Можливо, саме на цій хвилі вони хочуть взяти і трішки собі перекинути користувачів саме на цю платформу і пробувати розвивати її, і, можливо, мають надію, що воно так само просунеться, як і Instagram.
Можливо. Ну, треба ще розуміти, направду, типу, що от при таких переливаннях аудиторії з одного додатку в інший, все рівно є юнікорни, яких називають, які хочуть освоїти платформу першими, скажімо так, і, відповідно, на ній себе добре зарекомендувати. Такі є люди, і вони реально будуть зі старту прям качати по максах для того, щоб попадати в топи, тому що вони бачитимуть, можливо, в тому подальший розвиток і перспективу.
Ну, це, звісно, є. Тобто це люди, які хочуть всюди бути першими, бо а вдруг воно <laughs> якби вистрелить. Але згадаємо Instagram і Threads.
Так. Ну, там була цікава спроба.
Ну, так, спроба цікава, результат.
До речі, хтось досі використовує Threads? <laughs> Напишіть, будь ласка, чи ви використовуєте Threads. Просто цікаво.
Я думаю, що використовують, але не сильно.
Я навіть не реєструвався. Ти реєструвався?
Не пам'ятаю, здається, ні.
Я також не реєструвався.
Я лише знаю, що там воно з'явилось, ти клікаєш, воно там пише зареєструй.
Автоматично.
Ні-ні-ні, там пише, там, ну, скачай там.
Ага.
Ага, раніше можна було просто перейти, воно принаймні тред тобі відкривало, чийсь там, наприклад, якщо ти десь бачив, а зараз пише, що треба скачати додаток.
Угу. Ага, зрозуміло.
Тому, в принципі, все.
Ну, цікаво працює. Ну, я думаю, що з TikTok Notes побачимо. Може буде і схожа історія, але може і ні по-іншому. Тобто, пам'ятаємо, що TikTok доволі потужна мережа і потужний додаток, і, можливо, в них дійсно є вже централізована, спрямована кампанія, як це розвивати.
Ну і плюс цікаво, от що вони такого там запропонують. Можливо, щось буде, це гроші.
Гроші.
<laughs> Можливо, <laughs> і таке.
Ну, не знаю. Просто конкурент Instagram буде називатися TikTok Notes. Ну, навіть назва мені не конкурентна, чесно скажу.
Не звучить, не звучить.
Я якось дуже скептично, можливо.
Це як записник якийсь, так.
Та. Це просто, типу, зайти, там записати, що обід на 12.
До речі, от якраз в цій новині ще говорилось про те, що публікаціями можна не ділитися. Тобто, от дуже цікава така річ, це означає, що це дійсно буде як в більшій мірі як записник, де ти, напевно, зможеш там свої фотографії закидати, там, можливо, якісь нотатки робити і просто мати це для себе.
Ну, цікаво.
Звучить як, ну, дійсно нотатки, можливо, це буде якось зручно. Ну, подивимось. Новина от така дуже незрозуміла, але цікаво. Будемо дивитись.
Отож, дуже дякуємо всім, хто сьогодні слухав нас.
З вас підписка, лайк, коментарі.
А з нас уже наступні подкасти та новини. До нових зустрічей!
До зустрічі!